Всім привіт! Вчора об'їздили з батьком всі наші поля, подивились на стан і прийняли рішення, що будемо сьогодні кропити соняшник. Він був сіяний ще недільки 3 назад, це у нас там три гібрида: Альдазор, Сінгента Сузука і нам ще дали були мішочок Еліта Селект Саксон. Якраз табличку поставлю, бо все забуваю її поставити. Приготую вже з собою, щоб не забути. Там у нас мішочок був, ну якраз на 2 гектара. І також в них спитали, що вони рекомендують по гербіцидам. Вони запропонували нам такий так, гексетил. Це якраз пів кілограма на 10 гектарів. Це вони сказали нам. По ціні він теж був такий доволі адекватний, тому прийняли рішення взяти його. Якраз тут 70 гектар, ну там поле 63, трошки залишиться. І будемо працювати з прилипачом. Це у нас тут остатки, так скажемо, що є Альфа-Ліп екстра. І батько зараз поїхав з братом, ще привезе якогось іншого, що додав, бо це не хватить на 63 гектари. І так, і збираємося, качаємо воду. Сьогодні такий трошки спокійний день. Вітра почти майже немає, так і трошки. Тому я думаю, должно бути нормально якраз. Я думаю, з обіда до вечора накриємо то поле. По кукурузі ми вже купили. Ми вже років зо 6, якщо не більше, по кукурузі даємо тільки Стелар. Да, не дешевий, в цьому році скільки він, десь 1600 гривнів літр гектар. Ну так і йде. Не дешеве, але раз забризгав і забувся. І кукуруза чистенька. А чиста кукуруза і гарний врожай. Хоча у нас в цьому році з кукурузою трошки є проблеми. Ми вже кожен день виїжджаємо на поле, дивимося, чи культивірувати його, чи може щось зійде. Дуже погані сходи. 32 гектара погане. 2 гектара зійшло в той же там, на слідуючий день ми засівали, шикарно. А оцих 32 там без сльоз не зглянеш на нього. Тому якось так. Тихенько збираємося. У нас щось виключає світло, не тільки у нас. По всій Україні щось бачу, почали виключати знову світло. Тому що швидко треба заправитись, поки ще є, поки заправка робить, щоб потім вручну не крутити. Там можна вручну таку ми колись і крутили. Потім вже батько заставили, ми зробили цей мотор. З трьох фазів, з 308 на 220 поставили, з конденсаторами, то вже легше. А так була там така корба і крутиш собі. Поки тих 150 літрів намаслаєш, ти вже ухляв, вже не хочеться на поле їхати. Тому зараз трактор забираю, машину виганяю, цей виганяю. Так, ми вже на полі виїхали на соняшник. Заправляємо. Я там все засипав, це осталось води додати. Виставляємо зразу норму. 150 літрів будемо ляти. Так, регулювати.
Так. GPS. Поле. Так, GPS. Водимо самі, автопілота у нас немає на МТЗ. Може, колись буде, але я думаю, що автопілот вже не на МТЗ. Ну, щось краще. Ну, поки так. Це у нас Т5. Купляли ще йому у 2019 році. І проблем взагалі ніяких немає. Працює чудово. Так, ну все. Чекаємо спутники. І все. Настроїли, вже зробили десь півполя, 30 гектарів, два оприскувателя повних. Ні. Це вже третій поїхав, да, 30 гектарів, і це вже поїхав третій. Зараз покажу якраз границю, от поставив вже табличку. І там ще трошки віточки теж лишились. Краї Альдазор. І це все до сюди Альдазор. Потім це вже рядочок починається Саксон. Є трохи, звісно, де сівалка, ви бачите, плоховато посіла. В цілому знайшли тільки два просіва, десь метрів на 300. Ну, неприятно, не зрозуміло чого, і рекорд стоїть, вроді не пищав. І після цього дощі були, десь яким посіли, і через 2 дні десь 60 мм в течение там неділі випало дощів, тобто влаги є. Чого не зійшло, не зрозуміло. Так само і тут, бачите. Чи плохо розкладає. І їхали ми 7 кілометрів, тобто я не знаю, куди вже медленніше. Але є таке. Там два місця, що. А так в цілому прям таких великих просівів на полі нема. Плохо розклало, да, це вже друге питання. Так, і що у нас по соняшнику? Це Альдазор, ну, чесно кажучи, поки сильно так і не. Ну, тут лише вийшов він рядочок. Так, в цілому, ну, майже однаковий на вид. Альдазор і Саксон. Да. Далі, потім ми йдемо. Це дві сівалки, два круга, 32 рядка. Получається. Да. 32 рядочка. Саксон. І навіть може трошки більше, бо ми вже сюди він вийшов. Досипали нашу сінгентою, там трошки оставалось, вже не хотіли вибирати. Фракції вони плюс-мінус однакові були. Да, Саксон може бути чуть крупніший. Ну такий. Сюди ще може зайшов Саксоном, але вийшов вже точно Сінгентою. Сингента трошки відставала в началі. Да, ось вже видно. Хорошо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ось вже виходить. Ось мелкий, а тут трошки як крупніший лист іде. Вначалі вона відставала десь пару днів, а воно хорошо воно видно. Прям границя. То на Сингенті поки Сузуки трошки листок більший.
Так, ще по полю хотів сказати. Це у нас була кукуруза. Осінню ми її виорали. Весною зробили боронування одне і культивація, і зразу посів. Після посіву хороший дощик застав там на недільку, десь 60 мм точно випало. І такий стан. Є трошки буряна, небагато, але містами є. Є мушійка. Будемо надіятися, що цей яд візьме її в малій фазі. Якщо ні, то ми вже там закупили, на 20 гектарів купили. Ну, якщо закупимо сюди, теж побризаємо 3 рази ще від мушія. Ми вже порахували, він, в принципі, не такий сильно дорогий. Щось 350 гривень гектар виходить, щоб мушійку брати. Але якщо піде, то будемо бризати. Дуже великі у нас надії в цьому році на соняшник, бо дуже багатенько його насіяли. Тут ще 3 гектари, там 8 гектарів цього Євролатін демо, ще 20 цього теж демо, але цей під Гранстар. І тут все Гранстар. Тому надіємося дуже багато на кукурудзу, щось погано в нас в цьому році посіяна, не знаю, що там буде з нею, ну поки вид не дуже. Вже думали декілька разів заїжджати культивувати, але і жалко, і вроді сходить, ну там дивитися. І влага уходить вже, щоб і дощів теж не передає. По краям вроді тако дивишся, рядочки є. А коли придивляєшся, ну, погановато розставляли. Там нема, там нема. Тут ось немає. Тут пропуски. Тому хочеться якусь нормальну сівалку, не знаю. Чи це в нас руки криві, що ми не можемо настроїти нормально цю нашу СПН-ку. Чи це просто така сівалка, що вона краще не може сіяти. В общем, тому хочеться якусь дискову. І я ж кажу, щоб було цей section контроль. Фу, пилюка. Трошки є вітерець. Ляємо 150 літрів. Працюємо форсунками Лейхер і ДК. Шикарні форсунки. Не знаю, ми як купили, там було двофакельна заводу, так скажем. Не знаю, не Лейхер, якась друга фірма. Тіджет, мабуть. Скрить Тіджет. Хорошо так, ну, два факела такі, хорошо так бризає, все, лише маленький вітерець, його зразу зносить. А в нас тут вітри завжди є. От я ніколи не пам'ятаю, що ми бризали без вітра. Якийсь мінімальний, але вітер є. А ці ДК дуже шикарно тримають вітер. Хоч не дешеві вони, але шикарно працюють. На КАС ми теж купили Лейхер FD. Теж в свій час сказав, що краще, саме кращі форсунки для каса. Теж ними працюємо, то теж задоволені.
Вчора добили то поле, сьогодні вирішили переїхати ще на 20 гектарів і злаки обробити. Бо щось дуже сильно заростає там і овсюх, такі є. Купили в техноторгі Селебріті. Що інтересно тут. Так, злакових. Оприскування в період вегетації в фазі 2-4 листків бур'янів. Не знаю, чи видно, не видно. Бур'янів, ну, там вже більше. А фаза розвитку культури, препарат вноситься незалежно від фази розвитку культури. Бо там ще не везде є два листочка даже. Ну, може, два і є, ну, от, коротше, такі ще вони. Не везде. Де ліпше посіяно, то немає. Та надіюсь, що не спалимо. Зараз виїжджаємо. Я думаю, за пару годин там тих 20 гектарів зробимо. Якраз з цієї бочки. Скільки тут? Ну, 5 тонн води нам хватить з головою. По 150 літрів, ще лишиться на помити оприскуватель. Так. Маса. Работаємо. Так, плотненько впритик, але зараз потихеньку виїдемо. Я бачу, бачу. Крило достає. Якщо різко завернути, то. Це у нас поле тут 20 гектарів і представлено, якщо не помиляюсь, 7 гібридів. Один гібрид — це Демаркус Флокі, це якраз тут посіяний, краї посіяний часть, і з тої сторони пішов. В принципі, непогано. Ну, вони зараз всі в одній фазі, я так бачу. Немає якогось лідера. Три гібрида від Вітера Сід компанії. Там Нетта, Нестор і Драйвер, якщо не помиляюсь. Альдазор мішочок, що на остаток був, і три мішка ще Сінгенти Сузуки. Ну, Сузука десь там посіяна. Ну, ми зараз кропимо, то різниці не видно поки. Деякий гібрид там якийсь кращий. Все в одній фазі. Де глибше була сівалка, трошки щас сходи. Оце, що ми переживали, бачите, поле дуже зелене, дуже багато цей овсюга. Це все поле у нас одне із саме, де дуже багато всього, ми ніяк не можемо вивезти.
Його потрібно було раніше кропити, він вже трошки переріс, але соняшник був в малій фазі. Він і зараз не дуже. Десь два еле показується, то не везде. Де сходили ж. Ну, два настоящих листочка ще. Не везде, то боялись кропити. А так поле, ну, страшненьке. Але показую, як є. А то всі привикли показувати, дивитися гарні поля, красиві тут. Посіяно, в принципі, нормально. Ну, розстановка для сівалки пойдет. Нема там прям таких просіїв, щось такого. Але то, що сильно дуже грязне поле. В тій часті, якраз де батько зараз ходить, там такі мочарі були. Там завжди мочарі. Коли сіли, то сівалку просто піднімали. Містами, де вийшло трошки, щоб колеса хоч крутились, а містами зовсім треба було піднімати, бо ставав трактор, буксував, заривався, щоб не застрягти, та й просто піднімали і все. Але містами навіть якось там є, якось зійшло. А це поле половина заросшого дуже сильно. Орали без предплужників. Потім мені підсказали, ми вчепили предплужники якраз десь на розриві посадки тому. Я вчепив, пішов орати з предплужниками. То картина там поле чистеньке. Взагалі зовсім інше. Поле чистеньке і на культивації було чистеньке. Яди ці гербіциди так воняють. Наверно, треба йти звідси, то як в тому тіктоку. Скоро баба забере. Так що йду я звідси. Фу. Ще вітер сюди, мабуть.